Каретний годинник Junghans. Старенький, потребує реставрації. От є на циферблаті надпис Junghans. Стрілки. Тут все треба ремонтувати. Тут підчіплено якимось дротом. Ключ з мідної труби саморобний. Так, значить, верхня то є секундна стрілка, наскільки я розумію, а це будильник. Шкло. Тут є шкло рухається. От є марка Джунганса. Так, значить, оця пружина зірвана, проскакує. Будильник також як накручують, вертається назад. Тепер ця накрутка ходить свобідно. Напевно, нема пружини. Так, тут є захист від пружини. Пружини нема. Так що годинник не робочий і потребує ремонту, що, як то кажуть, зараз в даний момент в ньому саме цінне, що це Junghans. Але в Junghans треба вкласти руку годинникара. Отака задня кришка закривається. Це бокове шкло в нормі. З другої сторони виглядає отак. Всім дякую за перегляд.